Зараз Україну треба від когось захищати?
Ні. Ні.
Чому?
Бо тут нема вже німців. Тут Україна, там тут є вже дерево, а не всякі німці там.
Ясно.
Росія воює і хоче стати, щоб була там, де Віктор Янукович, щоб вони там були.
А чому так?
Тому що в них там недобре, вони хочуть в Україну попасти.
А в Україні добре, правда?
Да.
А що ж нам робити? Як нам захистити Україну?
Надо дідусь, бабусь попросити, щоб вони повоювали і захистили нашу Україну.
Ні. Не треба, бо зараз ніхто на нашу країну не нападає. Не хоче її захватити. Зараз все мирно. Мирно все зараз. І все славно. І ніхто ні з ким не свариться, всі діляться.
А з ким Україна воює?
З німцями або саме з росіянами.
А чому? Ну, з німцями ми давно воювали, а чому з росіянами?
Бо вони хочуть захопити країну.
А хіба це правильно? Вони ж наш братній народ. А чому ж вони так роблять? А як нам захистити Україну, як гадаєш?
Просто нікуди не приїжджати і захистити Україну, щоб країну захистити, надо попросити, щоб не билися і не воювали.
Німці. Вони грабували гроші.
А чому вони взагалі напали на Україну?
Тому що Україна, тому що в Україні було багато поліції, а поліція їх перемогла.
А як думаєш, чому люди воюють?
Тому що вони Тому що у людей багато грошей
І що?
і багато їжі.
Хтось хоче це відібрати? Зараз Україну треба від когось захищати чи ні?
Ні. Бо Україну вже давно перемогала, и немцы отстали Украины. Теперь они боятся наших танков, солдатов и самолетов. И все, кто был еще жив, солдаты, они защищают нашу родину. Він бандит.
А чому?
Тому що в Україні, Україна — це наш край. І ми повинні там добре жити. І всі люди інші там живуть.
А ти любиш свою батьківщину?
Так.
Чому?
Тому що в Україні усе є. Доми, квіти, травичка, кущі, дерева, асфальт.